To the very end.
І так, в мене сьогодні новий маршрут. Trail to Playa de Castro. О, тут вже розходження. Гляну, що тут. І коли тут сезон дощів, тут вода тече і там водопад далі. Цей маршрут позначений і на All Trails, і на Google Map. Так що він досить популярний. Як бачите, тут є і туристи. Оглядова площадка. Це спуск до пляжа Плая Кастро.
І там Пуерто де ла Крус. Таке велике дерево. Куча гнізд, пташків. Досить прохолодно, приємно. Ну от саме тут є водопад, коли дощ падає. Так, треба нижче спуститися, глянути, що там. Оце саме дерево. І зразу така приємна прохолода. Так, і ми зараз спустимося до водопада. Madre de Agua. Так, до речі, я чув воду. І ось вода тут є. Гляну, яка вона. Ну, така вона прохолодна. Як бачите, вода тече. Ось вона, дорогоцінна водичка. Яка гарна картинка. Так, мені цікаво туди спуститися і глянути, яка тут вода, чи її можна пити. Вода холодна досить.
Але в мене є вода в пляшці і пити я не буду. А хоча я думаю, що вода досить чиста і питєва. От на тій табличці написано, що це канарська верба. Оце, що ви бачите, це дерево, це канарська верба. І вона унікальна тим, що вона екстракт, як сказати, ну, екстракт, ну, видає так якби аспірин повітря. І що якщо навіть болить голова, можна сюди прийти і просто посидіти тут. От лавочку поставили. І ви будете почуватися краще. Це, до речі, зразу біля того водопаду. Це пояснюється про ту воду. І тут пишеться, бачите, на фотографії, яка велика була, який великий водопад був колись. Ну і тут пояснюється, що, каже, зараз воно набагато зменшилося, ну тут практично присохла та річка, тому що через надмірне використання, тому що місто випиває переважно всю воду. Тут тільки залишки води залишилися. А колись тут був великий водопад. От. І ну, ця вода надходить від дощу, який випадає десь там на горі. І от через фільтрацію, через цю гору, через ту всю скелю, каміння, вона доходить сюди вже відфільтрована. Але тим не менше, бачите, яка тут рослинність. Не характерна для низинної частини острова. От я ще тоді здивувався, що там велике дерево росте. Думаю, звідки тут дерево може рости? Тому що тут на низинній частині тут дерева, як правило, не ростуть, хіба якщо його поливати. От. А тут, бачите, цілий гай. Пальми, все дуже гарно. Так, ну аспірином я вже надихався. Почуваюся прекрасно. Можете далі. Там далі океан. І зверніть увагу, яка тут рослинність гарна. Що значить вода? Ну, до речі, вода сюдою вони пустили так само. Частину води. Так. І далі вона тече, мабуть, вниз сюди.
До речі, оця вода приваблює багато пташок. Можна побачити голубів і не тільки. Так, спускаємося далі. Так виглядає Village Джунглі, я прийшов. Такий цікавий будинок. Йдемо далі. Ну, непогано, хто собі так жив. Вода завжди була своя. Безплатна. Море поруч. Супер. Я би тут жив. Дивіться, які сосни прикольні. І шишечки. Дивіться, такі там наверху, які круглі шишечки. Це обійстя, воно було побудоване ще в 16 столітті, в 1535 році. І тут був цілий комплекс господарства. Тут був млин водяний. Можете собі уявити, яка тут річка була раніше. Зараз це просто невеличкий струмочок. Тут були плантації цукрової тростини, винограду. Я так розумію, що воно йде аж донизу. Сюди. Так, зараз глянемо за забор, що там є. А, ну це плантації бананові вони якраз. І там далі ще якесь обійстя теж.
О, яка водичка така. Прогібіду Ел Пасо. Так, туди далі не дозволяють йти. Але стежка є, я бачу. А я що, не русський? Отак, йдемо далі. Ну, це продовження цього обійстя, побудоване в 16 столітті. Ну, от він собі тут зробив такий сад і гуляв тут. Ух ти, який відос, га? Ну, оце, мабуть, і є playa Castro. Castro це так звали цього поміщика, який володів тою землею. І оце його пляж. Так, а ми спускаємося ще нижче. Так, до чогось ми прийшли. Ел Фортін. Так, добре. Зараз підемо туди, але ще гляну, що тут. Ну, а це, власне, цей яр. Він вже сухий, але колись тут вода йшла. Так. А це, мабуть, сади цього Castro. Тут вода була раніше в тих каналах. Запущений сад, запущений, звичайно. Хотів би я бачити в 16 столітті, як він виглядав. О, тут навіть басейн був колись. Собі тут басейн зробив.
Ну, от куча таких різних ходиків. Прикольно. З видом на море. На океан, точніше. Собі уявляю, як тут було гарно в 16 столітті, коли тут була повноводна річка. Тут води було хоч відбавляй. От вони тут зробили сад, по тому саді проведені канали такі. Зараз же сухі, колись були з водою. А, гляну, ще що тут. Зараз бачите, ті пальми, вони вже такі сухі, нещасні. Не вистачає їм води. Цей басейн, не знаю, як він поповнюється, звідки воду бере, напевно, просто дощова вода. Вон там труба є якась, але звідти нічого не капає. Ага, колись оця вода, оті канали, що там по цьому саді верхньому, то сама вода вона стікала сюди. О, гляну, що там.
Poco dopo uno sono andati su per vedere, sai che lì c'è sempre la...
Ho messo un po' tutti, Freddy, le damigelle, loro, sono anche le damigelle, dai, vabbè, però caffè tutte la pelle.
come si chiama? Ho la
Infatti anch'io che con loro dicevo, raga, io non voglio stare in mezzo come il solito scemo, l'ho detto,
Ma vedi,
Там на пляжі навіть люди є.
mi sono
Що? О, не знаю, чи вам видно. Там є такі сходи, така дерев'яні ці от. Вони спускаються прямо до пляжу. О. Але щось мені туди йти не дуже хочеться, хоча я маю плавки. Спеціально взяв плавки, думав скупатися, але той пляж мені щось не дуже подобається для купання.
Так, ну це та власне та доріжка на пляж. Я нею трошки пройдуся. От, але на пляж спускатися не буду. Я вчора був на пляжі, накупався. Мене, в принципі, то мало приваблює. Тим більше такий пляж. Одні каміння і хвилі. Так, значить, так як в мене закінчилося місце на моєму відеокамері, доводиться тепер знімати на телефон. Я зараз знімаю на телефон. І ось оця вся земля, це земля Кастро. Кастро був португалець, і йому дали цю землю взамін на фінансову допомогу. Він тут оці всі схили, на тих всіх схилах він вирощував виноград. Ріс виноград раніше. І от цікаво, отам видно водопад навіть зараз він є. Ось покажу. Бачите. Після того, як я побачив там водопад, вон там, все-таки вирішив спуститися до пляжу. Бо звідти можна ближче на нього подивитися. Це верх водопада. Це ще один яр. От, і що цікаво, тут буває вода. Коли дощі падають, по цьому сухому яру тече вода. І навіть написано на табличці, що заборонено переходити через цей місток, коли вода тече по цьому яру. Так, що це за будівля? Це такий, так якби, насос, який забезпечував водою, насос піднімав воду вгору на бананові плантації. От, ось звідси згори стікала вода сюди.
І оця помпа, і оцей будинок, там знаходилася також це як частина помпи насоса. Навіть коли доща нема, отут, наприклад, на Тенерифе дуже рідко дощі падають, але зато кожного дня збирається хмара. Ось там. От вона вже почала формуватися, зараз котра година? Зараз 1:30. Вона вже почала формуватися, і вона от до вечора, отам буде велика хмара. І так відбувається кожного дня. І ця хмара, вона осідає на вершині гори, там де ліси. От, і з цих дерев воно потім скапає роса. І оця вода, вона тече під землею і витікає вже біля самого океану тут. І ось вони цю воду вони насосом відправляли вгору на бананові плантації, також, можливо, на будинки. Отакий кусок великий скелі розламався і майже впав він, ще трохи і скоро впаде. Оця рослина дуже пахне. Жаль, що камера не може передати запах.